Вітаю! З вами знову Iryna, і сьогодні ми пишемо контрольну роботу за розділом навчання та робота. Study and Work. Я просила вас повторити юніти з 49 по 54. Сподіваюся, що ви це зробили для того, щоб зробити приємне своїй вчительці за те, що вона вкладає в вас своє серце і душу для того, щоб навчити вас правильно користуватися мовою. І отримаєте сьогодні гарний результат, написавши контрольну роботу. Починаємо її писати. Review. Work and study. Unit 49. Exercise 1. Rewrite the sentences using the words on the right. The meaning must stay the same. Перепишіть речення, використовуючи слова праворуч. Значення речення мусить залишитися таким самим. Виконуємо. Перевіряємо. Unit 50. Exercise 1. Tick the words or phrases that are correct. Відмітьте галочкою слова або фрази, які є правильними. І відразу виконуємо і другу вправу. Відповіді надам на обидві вправи одразу. Тому виконуємо обидві, а потім перевіряємо. Exercise 2. One word is missing in each sentence. Where from? Write it at the end. Одне слово відсутнє у кожному реченні. Де саме? Напишіть його на кінці. Пам'ятаємо, виконуємо одразу дві вправи і тільки потім перевіряємо. Перевіряємо. Unit 51. Exercise 1. There is a spelling mistake in each sentence. Write the correct word at the end. У кожному слові є помилка. Напишіть правильне слово на кінці. Коли будете писати слово, згадуйте його переклад. Пишемо. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the dialogue. Доповніть діалог. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit 52. Exercise 1. Tick the correct words. Відмітьте правильні слова. Exercise 2. Complete the dialogues. Доповніть діалоги. Знову відразу виконуємо дві вправи. Потім обидві перевіряємо. Починаємо.
Перевіряємо. Unit 53. Complete the text using words from the box in the correct form. Доповнюємо текст словами у відповідній формі, змінюємо, якщо потрібно, з переліку. Перепишіть собі слова або зробіть скрін, тому що вони не помістяться разом із вправою на екрані. Мені доведеться їх пересунути. І коли пишете слова, знову ж таки, проговорюйте їх, перекладайте для того, щоб запам'ятати як переклад, так і вимову. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the crossword. Доповніть кросворд. The letters in the gray squares spell out another word. Літери у сіреньких квадратиках утворюють нове слово. What is it? Що це за слово? Знову ж таки, робіть скрін кросворду, я його перегорну, і ви будете відповідати на питання до цього кросворду. Заскриніли? Виконуємо. Перевіряємо. Слово в нас утворилося promotion – підвищення за чином. Unit 54. Exercise 1. Complete the words in the sentences. Доповніть слова у реченні. У реченнях. Доповнюємо. Це вже заключна вправа. Перевіряємо. Все, ви в мене молодці. Виконали всі завдання від початку до кінця. На цьому наша контрольна робота завершується. Діліться своїми результатами у коментарях. Порадуйте мене своїми успіхами, а точніше, нашими спільними. Наступного разу ми розпочинаємо новий розділ під назвою «Бізнес». Він буде складатися з 4 уроків, і перший урок буде мати назву «Буду підглядати, не пам'ятаю». I can talk about finance. Я можу говорити про фінанси. Наразі я з вами прощаюся, не нагадую, що робити для того, щоб підтримати мій канал. Ви все це знаєте на пам'ять. Тому кажу вам до побачення, до наступного заняття.